Добрий день! Сьогодні з вами я, Анна Ліферова, коуч Центру профрозвитку Києва. Сьогодні остання розмова про проєктний коучинг. Так, доки я переключаюсь, трошки гумору, як завжди. Ось зібралися за круглий стіл коучі, щоб вирішити питання, чи можуть коучі відповідати питанням на питання. І таки вирішили. А чому саме ні? <laughs> І так, сьогодні у нас п'яте П. П'яте П у нашій хімічної формули проєктного коучингу. І це саме про план, саме про проєктний план, календарну сітку, діаграму Ганта. Тобто є основні етапи, є процеси. І на першому етапі важливо звернути увагу на ключові процеси, да, які спочатку головний етап у нашої чебуречної – це рецепт. Так. І тут потрібно подумати, чи нам потрібно дріжджі, да? Скільки їм потрібно часу підходити. І коли тісто вже підходить, ми приймаємо рішення, що в цей час будемо робити щось ще. Ну, якийсь інший процес, може підготовчий. З точки зору тейлоризму, тейлоризм – це одна з теорій управління або така наукова організація праці, що проаналізувала та узагальнила робочі процеси. Так от, з точки зору тейлоризму неправильно втрачати час. Треба щось робити. Наприклад, почати готувати коробки для чебуреків. Поки підходить тісто, ми готуємо коробки. Да? Тобто на першому етапі починаємо з рецепту, а на другому етапі вже у нас два процеси. Замість тісту і підготовка коробок, або фаршу, наприклад. Да? І починається смаження. Це ж теж можна зробити якийсь паралельний процес. Наприклад, закупка на наступну партію або збирання зворотнього зв'язку від нашої співробітниці тіточки Маші, да, яка вже продала першу партію чебурека. Ну а що, тіточка Маша? Які чебуреки продавалися краще? Поки смажиться інша партія, друга, да, зворотний зв'язок по циклу менеджменту.
Я планую третю партію. Ну, на другу я вже не можу вплинути. Да? І якщо тітка Маша сказала, що без сиру чебуреки розійшлися погано, то плануємо вже більше з сиром. Тому потрібно ще більше закупити сиру. А зараз його немає. Ну, вже виникла криза менеджменту. Да? Терміново потрібен дядько Петро, щоб він гнав за сиром, щоб ми встигли зробити цю третю партію, її, щоб ми випустили з великим продуктом саме під ринок. У цьому суть проєктному менеджменту. Чому він вважався раніше дуже складним? Тому що цієї цифри 5 не було. Ось потрібно було видати одразу все. Да? Тобто в голові у цього менеджера потрібно було бути всі ці логістичні процеси. І раніше проєктними менеджерами називали людей, які вже мислять цією термінологією. Вони одразу бачать цю сітку, да, що за чим має йти. І потім, коли, звичайно, люди дивилися на них, то вони казали: о, як гарно у тебе все це виходить. Розумію, чому ми тобі так багато сплачуємо. Тому що у тебе все це в голові. Вот. А це всього-навсього календарний план або діаграма Ганта. Коли ми складаємо всі ці пазли, то ми опиняємося вже гуру менеджменту, як і ті дорогоцінні проєктні менеджери. Тільки проєктний коуч відповідальності за це все не несе. І це гарно. У класичному менеджменті етапи та процеси ми накладаємо на одну площину. У проєктному менеджменті ми їх розгортаємо ортогонально. Ось тут процеси, ось тут етапи. І на цьому етапі ось цей процес, так? А на цьому ось цей. Якщо на цьому етапі ми робимо це, то, а не робимо це, да, то, наприклад, ресурси простоюють. Вот. І за рахунок того, що ми процеси та етапи ортогонально розвертаємо, у нас з'являються осередки.
Де що може провісати або простоювати. І люди не дурні, які платили цим проєктним менеджерам. Вони більше виручали, коли заощаджували час та піднімалася продуктивність. Ну, наприклад, один стадіон будувався спочатку 10 років, а з проєктним менеджером 2-3 роки. Да? Різниця є. Вот. І ці люди також дуже затребувані у високих технологіях. Наприклад, щоб випустити iPhone 15, да, його потрібно ще спланувати, коли випускався, наприклад, 12-й. Да? Без проєктного менеджменту це було б неможливо. Тоді б айфони випускалися, може, 10 років. Наприклад, да, спланували, зробили, випустили, зібрали гроші, да, і потім пішли планувати інші. Це було б дуже довго. А те, що айфони виходять щороку, це якраз приклад того, як працює проєктний менеджмент. Ліки також, да, наприклад, цикл, да, є, як випустити ліки, да, почали розробляти там 10 років тому, а вони виходять також щороку нові. От. І це ключовий момент. Ми розгортаємо процеси та етапи. Робимо двома осями етапи під результати. Ну, проєктний менеджер – це не коуч, да? І складає це все, враховуючи ресурси. І, наприклад, якщо вирішили смажити чебуреки, да, у нас є там час, да, щоб підготуватися, і ми знаємо, наприклад, що у грудні люди будуть йти з ялинками. Вот, і ми це стратегічно розгортаємо, знаю, що люди будуть холодні та голодні. Да? Вот, починаємо смажити ці жирні, горячі чебуреки, да, коли наші конкуренти, ну, будуть продавати щось холодне. Вот. І молодці проєктні менеджери, які можуть це все помістити на лінії часу і все встигнути. Це найдорожче поняття проєктному менеджменту. А також дуже важливе поняття – це поняття критичного шляху. Наприклад, якщо ви запланували поїздку, да, наприклад, з пересадками з одного міста в інше місто. І доторкнулися до цього переживання, що таке критичний шлях. Коли поїзд спізнився, да, або літак спізнився, а треба було сісти далі на поїзд, да, і ось он такий критичний шлях. Тому це все потрібно урахувати. І ми все ураховуємо у нашому 5П, робимо проєктний план, мереживний графік, діаграму Ганта, рефлексуємо, який позитум у нас є, да, у нашого клієнта, який продукт, яка програма. Це все ще раз потрібно проговорити, да, проробити всі завдання у цього трикутнику, да, 4R. Важливі скарга і бажання, щоб у клієнта з'явилася енергія, емоційний капітал у цьому трикутнику, да? Мотивація. Якщо не вистачить емоційного капіталу, то все буде здуватися. Да? Ну, наприклад, навіщо мені ходити до спортзалу, да, якщо немає потреби, ну, нема мотивації. Які б мегаплани, да, я б не будувала, лежитиме моя картка до спортклубу окремо мого життя, бо немає зв'язки. І тут у коучі активне слухання – це наше все. Уважність до клієнта, тобто клієнта-центрованість, да? Щоб все це проробити. Потребу, проблему, ресурси, ризики, рішення, результат, зробити поетапне розкадрування і проробити всі процеси. Тобто всі процеси і всі елементи циклу управління, цілеполагання, планування, рішення, дія, контроль, да? Аналіз зробити, корекцію. Вот. І ось він наш проєктний план, до якого також входять мережевий графік і діаграма Ганта. Тому, якщо є питання, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені на Viber, ось мій Viber.
І до наступних зустрічей. На все добре.